Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні третій день, як я на дачі. Перші два дня ви, можливо, вже бачили мої відео, які я викладувала раніше. В першому відео я саджала взиму троянди та тюльпани, а в іншому я саджала взиму багаторічники насіння. Тому це теж дуже цікаві відео, подивіться, кому це цікава тема. Чекаю ваших коментарів, порад також, тому що це мої <laughs> маніпуляції з посадками, це в перший раз я саджаю зимою якісь рослини взагалі. А зараз я хочу вам все-таки те, що і обіцяла раніше, зробити обзор геліосу насіння, те, що я отримала ще двадцять першого листопада. Не отримала, а замовила двадцять першого листопада, а отримала десь, може, через днів п'ять після замовлення. Тут у мене є і овочі, і квіти, в основному однорічники. Замовила я, тому що побачила огляд у доброї знайомої в Фейсбуці, канал є «Все про все» у Наталі. Всім про все, отак вроді називається канал. І я теж там таки зайшла на цей сайт Геліоса. Вона вже замовляла і в минулому році, каже, ну, добрі насіння, там не, може не такі елітні, ну, в принципі, схожість є всіх насіння, і мені стало цікаво, там і ціна невелика в них, і вирішила я замовити, бо там вибір дуже досить непоганий і на квіти, і на овочі. Тому давайте подивимося і будемо перевіряти потім весною, як воно буде рости у нас, у мене. Не знаю, якась, ну, таку листівочку мені ще, візиточку положили, дякуємо за замовлення. Позвонили, до речі, зразу після замовлення я зробила предоплату. Всього, оця вся гора насіння мені обійшлася. Ось прайс такий теж вкладений.
З, з печаткою живою, бачите, все як треба. Затверджений прайс двісті сорок три гривні, оце все. І доставка теж пакетиком, у них фірменний пакет отакий, в такому маленькому пакетику, здається, тож вісімдесят гривень чи навіть менше. Ну, новою почтою я отримувала. Новою почтою, да. Новою почтою. Так, давайте дивитися. І ще я хочу зробити після цього обзору, до речі, ще хочу зробити обзор. Мені прийшла посилочка, ось вона стоїть від Райського куточку, там рослинки, багаторічники цікаві і кущі. Теж я там понадивлялася канали, ну це я попозже скажу про це. І якщо ще в часу хватить, вистачить часу на це все діло, то я ще хочу зробити обзор е, своїх покупочок в тему, те, що я замовляла для саду городу, наприклад, такі перчатки симпатичні, буду зручні, красиві, теплі, це буду зимою в них працювати, робити обрізку. В землю їх жалко е, витрачати, замазувати, а обрізку дерев можна робити, я думаю. Такі вони як замша впереді, така м'яка. Ну, це я буду вже робити обзор, як, як вистачить часу на це відео. А якщо не вистачить, то, можливо, окремо. Якщо це потрібно, напишіть, будь ласка, треба нам мені такий обзор робити на тему, чи не треба. І може, треба роз-, розказати, як там взагалі в тему оформляти замовлення. Може, хтось не знає, то я можу це теж розказати потім. Ну, давайте почнемо свій обзор з овочів. Я тут не всі, звісно, ті, що хочу висаджувати, замовляла, тому що в мене є ще з минулого року насіння, і я ще замовляла професійне насіння, теж там насіння, і обзор, до речі, теж є на каналі цьогоріч. І в мене ще там від фермера з Чернігова теж багато-багато є насіння, яке буду висаджувати на наступний рік. Ну, а так те, що мені захотілося вже таке сверх норми, то я замовила. І те, що мені, в принципі, теж хотілося посадити. Оце квасоля полум'я таке, це я побачила на сайті, мені захотілося її замовити. <clears throat> Таку стручкова фасоль. Угу. Стручки. Я фасоль ще таку не садила, мені подобається її декоративний ефект. Такий ось розова фасолинка і розові квітки. Тому це дуже декоративно. І мені із-за цього <laughs> захотілося її купити. Тут, тут на ощуп десь насінин, здається, сім, отак.
сім, ну, може десять насінин. Коштує, ну тут копійки, тут до п'яти гривень всі ці п'ять, саме більше це шість, ну це вже квіти, здається. А так п'ять-чотири гривні оці пакетики коштують. Я думаю, не, не дорого. Ну, якість пакування теж така середненька. Такі фотографії, де є добрі, де є не дуже, але це добре такий вигляд має насіння. Соблазнилася, в общем, хватить на цьому зациклюватися. Далі йде отака златка фасоль, це спаржева, здається. Да. Я її, я її кожного року сажу, мені подобається тушити з овочами та сметаною її добре, або з вершками. Так, з фасолью все розібралися. Це я купила для свого, своєї киці, буду в квартирі вирощувати зелень, заберу її з собою сьогодні. Так, що ще? Артішоки. Я вже казала в минулому відео, буде в мене марафон з артішоками, буду їх садити по-всякому. І парничок, і на розсаду, якщо вийде, звичайно, з розсадою, це ще не факт. І так, на грядку хочу посадити ще, там в мене пачечка є. Оце буде чотири пачечки. Ну тут на ощупь, напевно, їх теж десь штучок п'ять в кожній пакуночку. Буду садити. Тут висів в лютому березні написано, це на розсаду. Хочеться виростити цю рослину, артішок. Далі купила отакий гарбуз теж, я вирощувала його, купляла в іншому місці. Ну, це не в цьому році, позаминулому, здається, ну, він у мене якби зав'язувався, ну, і виростав великим гарбузом, уже плод був, ну, потім усихав спочатку, спочатку кінчик почав усихати, гнив, гнив, гнив і догнивав. В общем, він у мене не вийшов як сам плод, але я бачила його потенціал. І не знаю, з чим це пов'язано було, може такий рік. І тому я хочу ще знову попробувати цей Лунга Пієна Діна Наполі виростити. Він має гарну помаранчеву м'якіть. По характеристикам коробочка сіменева тільки на початку плода знаходиться, а далі йде все це м'якоть. І по відгукам він теж дуже смачний десертний гарбуз. Далі теж тут материнка, орегано.
Тут теж два пакетика. Чому теж? То я ще замовила у професійне насіння два пакетика. Все ж хочу її так посіяти так, щоб вона була у мене зійшла. Минулого року був один пакетик, цього року, верніше. Цього року весною був один пакетик, я сіяла, і вона в мене не зійшла. Ну, може, в таке місце не дуже гарне посіяно було з поганою землею. В цьому, в наступному році буду більш до цього відноситись посерйозніше. Далі замовила люфу, мочалочки. Хочу виростити люфу. Мочалки купила три пакетика, тому що я зазвичай за таку ціну там небагато насіння, і що воно зійде, ще не, не ясно. Далі, я тут пішла по бобовим і замовила ще такі боби. Теж в мене був досвід такий не дуже з цими бобами вирощувати. Садила в таке місце, ну щось їх поїло всходи мої, якісь шкідники такі завелися, які люблять боби. І з, з усього посіву, ну, в мене була одна тільки пачка, з усього посіву то зійшов тільки один, ну він ріс у мене два роки, перезимував і на наступний рік плодоносив. Так що я попробувала, спробувала це диво бобове, і мені сподобалися вони в гарнірах, дуже смачно. І в цьому році я посажу їх більше. Ну і руколу теж хочу посіяти. Я до неї звикаю по смаку, якось вона не дуже ще мені прийшлася до смаку. Ну, все-таки хочу такий специфічний смак руколи. Хто пробував, знає. Ну, вона дуже добре сходить, така травка симпатична, як ще й квітне потім. Тому чому б ні, є де місце посадити, хай росте. Оце все, що в мене по овочам. Ну і є ще насіння квітів. Насіння квітів для клумб. Буду вирощувати в основному відкритий ґрунт, зразу сіяти весною. Розсади тут, мабуть, по мінімуму якісь будуть, те, що більш-менш цікаве, хочеться виростити. Ну, перше, це алісум, я його завжди кожного року сію, він у мене і сам насівається. Це дуже мені подобається ця рослина, вона наростає, добре квітне все літо практично, і в осінь уходить такими шапочками, які добре слугують для укриття інших рослин. Тому я буду їх висівати, взяла білого кольору і рожевого, теж три пачечки. Ще в мене там з інших магазинів теж виробників є алісум рожевий.
Будемо сіяти більше. Чорнобривці також тут теж позамовляла, такі низенькі, буду висівати в грядки. Поміж грядками теж хочу додати чорнобривці, щоб у мене і город був такий з цвіт, з квітами. Далі хочу зробити таке волошкове собі поле і накупила волошок садових, рожевих і суміш. Далі яйцехвіст. Це теж цікавий злак однорічний, подивимося. Він на букети йде, і я думаю, і на клумбі буде симпатично виглядати. Отака календула вони пропонують рожеву, теж на інших сайтах її швидко розхватали, там, де я хотіла замовити саме рожеву. Ну, вона, звичайно, на картинці дуже прям рожева така показана, а на, в реалі, скоріш за всього, вона буде біла, така помаранчева. Ну, все рівно махрова, і буду календула вона потрібна, це добрий сидерат, лікарська рослина, вона зайвою не буде. Тут іще одну я календулу десь помню. О, ось таку ще цікаву календулу, дивіться, який сорт цікавий. Клеому теж хочу посадити, колись теж вирощувала, вона висока виростає, вона така воздушна, красива, приманює корисних комах до себе. Ну, така літня квітка, таку дає атмосферу в саду чудову, довго квітне вона. Далі лімоніум, а, ну це кермеки. Оце я хотіла замовити, спробувати виростити кермек, лімоніум. Замовила декілька видів і кольорів. Оце якийсь Суворова, цікавий кермек з длинними такими квітконосами. Ну, тут насіння мало, тому я це все разом посію. Їх тут небагато. Насіння білий взяла, синій і отакий буде рожевий. Незабудки. Це для такого саду, який я хочу створити, необхідна річ, незабудки, вони дворічні та насіваються добре. Я їх іще не вирощувала, але дуже-дуже хочу. І якщо ви знаєте, як їх вирощувати краще, то напишіть, будь ласка, коли їх треба висівати. Краще висівати, може навіть під зиму можна висіяти, але я не ризикнула, буду весною сіяти. Ну, це вони зацвітуть мені на нас через рік. Це двохрічна рослинка. Ну, вона дуже красива, мені подобається. Вона взагалі, як бур'ян пишуть, <laughs> росте таке, насівається і потім її не позбудеся. Но мені вона потрібна дуже в садку. Далі оце вер-, вер-, вербаскум і лунарія. Ці, це я купила теж для проби. Їх посіяла під зиму, є відео на каналі. Можете подивитися, як це я робила. А це ще для підстраховки і для проби буду ще весною висівати. Два пакетика залишила для весіннього посіву. Тут далі купила рожевий мак.
Піоновидний. Тут на фотографії він ліловий, але я сподіваюся, він буде все-таки рожевим. Навіть снотворний мак, це його і запрещають садити у себе на квітниках. Не знаю, що це за мак, як він сходить. Хто вирощував такі маки, скажіть, будь ласка, що з цього виходить? Мені дуже цікаво. Також настурцію хочу виростити. Далі соняшник. У мене є, є високі соняшники, я вирощувала в цьому році, це вони на сі-, самосівом вже взійшли. В минулому році садила. Ну, такий ще малюк карликовий купила. Соняшники мені дуже подобаються. В такому садку сільському це, це перша рослина, мені здається, вона як атрибут сільського українського колориту додає, такого як мальва, оце соняшники, це зразу нагадує українські бабус, бабусині садочки. Ері, Ерігерон замовила, цікава рослина, я її замовляла і так в корінцем, багато горщечку мене там висадила, і ну, ще ось пропонують в насінні його вирощувати. Це теж, мабуть, на розсаду, багаторічник, попробую його виростити. Я там ще одну бордову замовила, і ще до них ось отакі е, цікаві кольори теж замовила, рожеву та лілового такого фантастичного кольору. Бачите, це місячний камінь, має навіть якийсь сорт. І ще там трошки я замовляла, буде ще в мене один обзор по насінням квітів, так що готовтеся морально, <laughs> я вже приготувалася. Так що ще буде в мене обзори. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь на мене, будемо разом роздивлятися е, покупочки. Це сам мій обзор. Ця така гра получилася в мене на двісті сорок три гривні. Ну і ще доставка вісімдесят гривень. Рахуйте, вигодно чи ні, як вони будуть сходити теж. А ми переходимо до обзору посилочки райського куточку. Тепер на черзі посилка від райського куточку. Надивилася оглядів цього магазину. Останній огляд був з каналу «Моє захоплення», і там такі рослини були цікаві для мене, що я теж не втрималася і замовила собі практично такий ж самий наборчик. <laughs> Так що привіт каналу. <laughs> І як, <clears throat> і як корисно, а може і не корисно дивитися такі огляди, тому що, тому бережіться. <clears throat> Можу вас уболтати ще на якусь покупочку.
Ось прайс на п'ятсот двадцять п'ять гривень замовила рослини. Ну, ви вже бачите, тут такий цікавий рододендрон у мене. І далі будемо витягувати і дивитися по черзі. Вони тут зафіксовані, тому я буду щас витягну і потім покажу вам. Так от не шатається, нічого не, не, не випадає. На посилці написано так крихке, обережно, тому дійшло все супер. Супер без землі, все чистеньке. Щас витягну їх. Що зупинилася в розпаковці, отак варварськи її розпаковую, тому що не можу добратися донизу. Воно тут так зафіксовано. Ось, подивіться, цікава така фіксація проволокою. Бачите, воно так зафіксовано, я не можу достати, тому я зараз обережно ще цю проволоку зніму і тоді вже достану ці рослинки. І вони всі змотані скотчем так друг до друга, тому вони тут стоять намертво. Ось розпакувала вже свою посилочку отакою проволокою. Вона була ще зафіксована, і я її теж постаралась зберегти, не скусувати, там розділила ще, щоб зберегти, вона пригодиться, я плюшки не ще той, <laughs> тому все в хазяйстві пригодиться. Такі рослини, ну ви вже бачите, що це таке схоже на азалію, але це не азалія, це карликовий рододендрон. Так, ну так, з виду візуально все добре, трошки горшочок потріпало, треба залити водичкою і висадити. Ну, я, скоріше всього, буду прикапувати. Всі рослини вже висаджувати не буду, не буду ризикувати. Та й на постійне місце це треба, а я ще не придумала де. Оце такий тис цікавий теж замовила. Summer's Gold. Він з приростом жовтим на осінь, на зиму встає і росте таким кущиком. Цікавий тис, а так як я дуже люблю всякі тиси, і вже як дивлюся, в мене така колекція вирисовується, то мимо цього тису я не змогла пройти мимо. Я скажу ціну його, тому що і ціна тут вроді була не дуже велика, примамлююча. дев'яносто гривень цей тис стоїть. Ну, така не дуже і не низька, але тиси вони дорожчі, чим туї стоять завжди. Це, це я у моє захоплення бачила, теж вона купляла такий рододендрон, як і оцю барбарис теж з рожевими листочками. Я такий вже садила, отримувала, здається, від Бережнюків, то він у мене не вижив. Він вроді як і почав рости, але пішла жара велика, це позаминулого року було. І він мене засох. Я не проконтролювала, напевно.
Ну, напевно, такі молоді треба більш уваги приділяти таким посадкам, поки вони окріпнуть. Подивлюся, як це цього, цього разу буде з цим тисом. Оце таке сухеньке і незрозуміле, це хаутюнія. Ну, звичайно, вона ж вже повинна відмирати на зиму. Ну, я так почитала, це дуже красива, красива рослина. Я, здається, в обзорі у, теж у, на каналі в садку Наталі, теж я там бачила на, у райському куточку її замовляла, якщо не помиляюся. І я ж теж <laughs> захотіла собі таке мати. Отак вона називається. Вона з жовтим таким ауреоефектом іде. Ну, подивимося. Подивимося, як перезимує ще. І оце давно хотіла цю рослину, правда, я не думала, що вона така маленька прийде. Ну, по ціні, звичайно, так воно, напевно, і є. Вона коштує... Та ні. Коштує вона багато. Я думала, що він прийде мені досить великим. Ну, такий маленький корчик прийшов, сто, коштує сто п'ятдесят гривень, написано двохрічний рослина. Ну, це компактус, приріст у нього, напевно, не такий великий щорічний. Бересклет крилатий називається він осінню, дуже-дуже восени красивий лист має. Так, от така маю посилочку. Ну, що скажуть, це все мені подобається. Так, барбарис коштує, скажу, вісімдесят гривень, хаутюнія шістдесят п'ять гривень. Но бересклет, я щось думала, що мені прийде більший. За сто п'ятдесят гривень, якщо я знала б, що він такий, я б, напевно, в садовому центрі я б таке не купила. Ну, вже як є. Ось така посилочка, все чесно, без обману. І, напевно, буду прощатися, тому, напевно, не встигну обзор зробити з покупочками в Тему. Ви пишіть, якщо це треба мені вам покупки садові з Тему і як там замовляти, то я зроблю окремо відео по цій темі. І буде цікава інфа для когось, корисна. А зараз до побачення, дякую за увагу, до наступних ефірів.